Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а чи можна тримати вдома предмети для вдачі чи щастя?
Ви, якщо християни, то ніяких підков, копит і сатанинських речей вам не потрібно. Бог є вашим захистом. Якщо Бог не боронить дім, даремно, якщо Бог не будує дім, даремно трудяться будівничі. Якщо Господь не стереже дім, даремно трудяться сторожі. Якщо Бог буде вашим захистом, то вам не треба ні підков, ні чортячих рогів, ні козячих, ні оленячих, нічого не треба вам. Вам треба довіряти Богові. Це вже є недовіра до Бога. Якщо є християнські символи в хаті, і є сатанинські, і обрядові, то вже воно одне другому суперечить. Значить, у вас нема довіри до Бога. Тому й Бог не буде боронити вас в важкий час. А чому? Через те, що ви довіряєте не Богові, ви хочете служити і Богові, і чортові. Не можна ставити свічку Богові і чортові. І каже апостол Павло, не можна бути учасниками Господньої вечері і демонської. Нам треба приділитися, якщо ми з Богом, познімали то все барахло, спалили там десь в кушах, і все, і забулися, і служите Богові. Молитва є ваш захист, Господь ваш захист, і ваша твердиня, і пристановище, і до нього ми підемо всі, а не до тих обрядів.